З чого все починалося? Коли ми кажемо про початок НМТ, здається, що перше завдання має бути дуже легким. Але НМТ 2025 року з математики починалося ось так. Це показникова нерівність, явно не найпростіша тема з усіх можливих, втім, ми не розгубимось і все розберемо. Щоб розв'язати показникові нерівності і рівняння, треба звести обидві частини до однакової основи. 7 в степені х, з цим ми вже нічого не зробимо, а 49, 1 49, це 7 в мінус другій. Так? Бо 49 саме по собі це 7 в другій. Ну і щоб дістати число зі знаменника, інакше кажучи, перевернути, так, бо ми зі знаменника його на чисельник ставимо, треба дати мінус в степінь. Мінус в степені це і робить, він перевертає число. Тепер, коли у нас однакові основи, ми можемо їх прибрати. Коли ми прибираємо основу при нерівностях, ми дуже уважно на них дивимося. Якщо основа менше одного, то знак нерівності в цей момент розвертається. Якщо основа більше одного, як у нас це 7, то знак нерівності залишиться такий, як був. Ну, якщо ви не знаєте цього правила, конкретно в цьому випадку ви би розв'язали правильно. Це фактично і є відповідь. Менше або дорівнює мінус 2 – це від мінус нескінченності до мінус 2, увага, з квадратними дужками, бо це нерівність не строга, це означає, що мінус 2 входить у відповідь. Тому правильна відповідь – це варіант Г. Якщо вам було цікаво, проходьте до мене на канал, там дуже багато буде прикладів і теорій. А якщо вам і цього мало, записуйтесь до мене на уроки, там я дуже затишно готую до НМТ.